Ольга Асауляк. Книга «Вогонь очищення». Перебуваючи в тобі, знання дамо для всіх. Незрозуміле стане зрозумілим. Не одразу буде дано, але мовчання освітиться раптом світлом зорі запаленої, і стане ясним те, що вчора було в сутінках. Ніколи в повній мірі не осягнете слово «вічність» за життя земне. Та прийде час, коли вічність відкриється серцю і розуму, і тоді всією сутністю осягне людина відповідальність кожного дня шляху земного перед великим божественним началом і усвідомить, що й одну годину життя не можна прожити надарма. Але людина може бути оправдана хоча б малою віддачею, хоча б мізерним просуванням до того орієнтиру, який закладено Творцем у програму розвитку кожної розумної істоти. Або вперед до світла, або назад до хаосу. Третього вибору не дано. Кожний крок – вибір у просторі, кожна думка – вибір у часі. У цьому вільна основа людського буття. Кожний видих без користі – зупинка на шляху. Кожне відступлення – служіння тьмі. Кожне нерозуміння себе частинкою вічного цілого – зрада Бога розуму і матері матерії. Усе суще не буде тлінним, якщо самі себе не обернете в тління. Велике начало дає їжу для фізичного тіла людини, щоб у ньому перебувала душа. А помисли і стремління душі – це їжа духовна розумного начала. І якщо вони чорні, то хто буде харчуватися енергією ваших умів і сердець? Ви ж самі вибираєте, кому і що віддавати. Так і отримувати будете. Бо не можна, віддаючи зле, отримувати добре. Як не можна робити добрих справ, не усвідомлюючи, чиєю волею і в ім'я кого вони робляться. Інакше найсвітліші поривання і дії будуть перехоплені служителями зла, якщо йтимуть від людини, яка не осягнула вищу сутність у серці своєму і не довірила себе владі Творця. Добра думка, що йде від серця, в якому перебуває Бог, осяяна його світлом, і через служіння добру до нього ж і повернеться. Страж серця – свідомість, страж свідомості – дух, який виходить від Творця і перебуває в серці. Коло замикається.
Великий виток життя – одна із складових вічної спіралі світобудови, осягнути яку до кінця неможливо, але стремління до цього осягнення веде до вічності. Пам'ятайте, бажання творити добре без усвідомлення рушійного розумного начала в собі і у світі – це самообман. Будь-яка блага думка, не освячена Богом Творцем, насичує і тішить гординю людини, а значить перехоплюється темними силами, які направляють добрі поривання на некорисні або і злі діла. У цьому великий смисл постулату «добрими намірами вимощена дорога в пекло». Усіх зацікавлених познайомитися повністю з цією книгою, звертайтеся за посиланням.